Вітаю, друзі! Тема нашої розмови сьогодні звучить так. Людина не повинна про себе думати більше, як вона заслуговує. І це приведе її до успіху. Зараз я скажу свою думку, чому. Дуже багато людей, дуже багато людей, вони завжди, хто хвалиться або хто про себе великої дуже думки. Я звернув увагу, що такі люди е, нічого не могли в житті досягнути, бо їм було дуже важко тримати свої ті слова, які вони говорили. Наприклад, вони там кажуть, що хочуть купляти машину дорогу, але проходить там тиждень, проходить місяць і ніхто нічого не купляє. І та людина просто вже не має де дітися. Або хотіла похвалитись, піднятись в очах чи своїх друзів, е, там, знайомих родичів. Тому це вже, це вже людині тій дуже зашкодило. Або буває так, що, е, знаєте, от, е, навіть наперед, наперед, навіть наперед рік, наперед два, людина таке може наговорити, які в неї будуть плани, як вона хоче то робити, і що буде мати, який бізнес відкриє. І ви знаєте, воно нічого не виходить. Та людина зазвичай дуже старається, щоб то, що наговорила кругом, щоб хоча б як мінімум трошки, так знаєте, воно все позбувалось. Бо вже просто на все в один прекрасний момент буде виходити встидно на вулицю, всі питають, друзі, знайомі, ну де ж там то все, що ти там е, хотів зробити, чи хотіла зробити це. І дівчата люблять хвалитися, і жінки, і чоловіки, і всі. Всі в нас така людська натура, це, знаєте, приблизити трошки хоча б на словах е, то, що ми, ну, то, що ми би хотіли мати, то, що ми би хотіли від себе, то, що ми очікуємо. І нам, якщо так воно в житті трошечки вдається, трошечки складніше, довше, ми хочемо то пошвидше сказати, і вже нам так легше, якось так, ну воно до пори до часу, тому що потім воно все доганяє, того всього нема, і людині стає просто, людина з часом, ну, перетворюється, вже мало хто таку людину слухає. Мало хто слухає і, ну, слухати слухають, але, але не вірять. Але не вірять, тому що казав одно вже не сталося, казав друге вже не сталося. І воно, знаєте, це несерйозно. Це несерйозно. Так само дуже, дуже часто, дуже часто можна звернути увагу, коли там чи хлопець, чи дівчина каже наперед, ну я скоро там женюся або скоро виходжу заміж. Щоб своїм подружкам сказати, чи друзям там хлопець, якщо ще довго не одружений, і він хоче це сказати наперед, і вже легше, і вже всі кажуть, ну нарешті, там, ну та все добре, ну. От, і вже йому так легше ходити, але проходить там, наприклад, якийсь певний період часу, там місяць, два, три, і всі питають, ну де ж там, чому не запрошуєш на весілля і тому подібне.
Ну і вже муситься видумувати, знаєте, такі історії. Майже, майже вже от-от, але ми щось там, ну, посварилися. Ну, не мов би, але бачите, вже, вже хотів, вже мав там женитись чи виходити заміж. Ну, але просто не склалося, та й все. Хоч, хоча того всього і близько нічого не було, навіть і на горизонті. То нема нічого поганого, коли того немає. Воно буде з часом у кожного. Всі люди дочекаються своєї долі, просто треба чекати, уважно, не спішити, бо це є життя, майбутнє. Ну, але про це я вже якось е, е, на рахунок цієї теми вже у другій нашій розмові розкажу свою думку на рахунок сім'ї. Е, не знаю, коли дасть Бог, та якось воно на серці буде, та й тоді вже розкажу, яка моя думка. Ви вже собі свою співставите, та якщо комусь трошечки воно щось пригодиться, то й вже буде добре. А зараз тема, що не треба казати людині про себе більше, ніж вона насправді, знаєте, вартує і заслуговує. Чого? Видите, дуже складно по тому жити, по тому дуже складно то все доганяти свої слова, і воно не виходить. Воно, воно все дуже не виходить. От, бо в людині на голові зразу, ну от будуть питати там за місяць, де мій бізнес, де там моя машина дорога, що я сказав, де там квартира моя, що я сказав, що вже буду купляти, там, де, де там, не знаю, де там будинок, що вже ото там маю вже будуватись, вже ми там вже всю землю купили, то все, а нічого не починається. Людина ходить, ходить, а час іде, і вже кожний каже, ну де, де, і людина не знає просто, що казати. Раз відговорка буде, друга, третя, потім просто вже ніхто не звертає увагу на слова такої людини. Тому, на мою думку, краще не договорювати. А от я собі так от то розумію, що а от коли людина не каже нічого, не спішить казати, то тоді краще набагато виходить. А вже казати, вже казати, коли є. Тоді людину нічого не обтяжує, людина нікому нічого не винна в словах. Людина розуміє, що ніхто не має ніяких очікувань від неї там. Дома батьки, друзі, про одруження ніхто не чекає, бо не кажеться. Ніхто не каже, коли-коли, ніхто не чекає, коли вже на новій машині хтось приїде, чи в новий будинок буде заселятися, чи купить квартиру, ніхто не запитує, бо цього всього ми наперед не похвалились. І тому легше тоді справді цього всього досягнути. Легше працювати, легше заробляти, легше старатись, легше йти до того всього.
Людину нічого тоді не обтяжує, вона ні перед ким нічого не наговорила, і таку людину вважати будуть в майбутньому серйозною, тому що от щось є, придбав, або щось хоче зробити, зробив, тоді сказав, і всі кажуть, ну, знаєте, такий вислів, от цей сказав, цей зробив. Ну, так саме краще, бо то, коли казати про себе більше, або свої плани перевищувати на майбутнє, воно і так, коли людина розуміє, ну і так то не збудеться. Тільки на себе просто негатив, такий, ну, обманщик, несерйозний чоловік чи несерйозна дівчина, бо таке скаже і не виконує. Таку людину просто не послухають, на таку людину немає відповідальності. Ніхто не може сказати там, наприклад, от треба буде позичити такій людині гроші, ти приходиш, кажеш там, от, там друзям, позичте мені скільки, скільки грошей. І вони розуміють, ну, любить брехати. Людина брехати любить і е, ну як можна позичити, коли людина не відповідає за свої слова, коли ми можемо тоді вже казати, ми віддамо там за місяць, всі будуть знати, ну та ти ж брехав до сих пір, і тепер, напевно, що теж брешеш, бо ти не будеш мати звідки віддати, і так ніхто і гроші не зичить, і ніхто не допомагає, ніхто навіть не звертається, бо так само можуть щось попросити, допоможи нам, і люди просто будуть знати, ну, зараз цей скаже, що допоможе там щось, ну, чи навіть прийде щось допомогти, чи з роботою, чи як, і може не бути. Чому? Несерйозний, чи несерйозна. Казала до сих пір одно, то не, нічого з того не було, і, ну, розумієте, який ми на себе тоді кладемо, знаєте, кладемо собі таке ім'я, вон, таке ім'я, як би то, ну, знаєте, таке несерйозне, несерйозної людини, несерйозної людини. Тому я не бачу в цьому кінечному результаті, я не бачу в цьому нічого такого, коли людина себе перевищує, перевищує свої, е, значить, значення в житті, або свої думки, свої поступки вона завищує, про себе завищеної думки воно тільки буде шкодити. Воно так і так нічого не збудеться і немає, воно тільки буде шкодити. А якщо ми будемо, якби, ну тут уже таке слово, напевно, що вжити е, варто скромними, поменше будемо всім все розказувати, то тоді воно буде просто йти само в руки, Але це треба мати в думках у своїх, у бажаннях своїх. По крайній мірі, як щось і кажемо, то кажемо, я то хочу, ну я не знаю, чи вийде. От, якось так, хіба з такою добавочкою можна це казати. Але я не знаю, чи воно так буде. Ну, це вже буде серйозно, тому що ми так якби це от уже кажемо. І коли хтось там очікує щось від нас, чи побачити в нас, чи допомогу, люди завжди будуть пам'ятати. Ні, ну, казав, там чи казала, ну все ж таки, що не знає точно, чи так буде. Ну і це вже трошечки, якби, легше. Воно буде виручати, якби, вже в такому, що може і не статись. Ну хіба казати, ну я не впевнений. Ну бажано взагалі нічого не казати. Бажано жити, жити по таких, знаєте, жит... по такому факті, факті життєвому, що є, про то і кажеться. Уже фактично воно все просто показується само по собі, ну там машину не приховати дорогу, квартиру не приховати, воно все і так люди побачать, але побачать у свій час. Або там одруження не приховати, все побачать люди, все буде, але у свій час і всі будуть казати, навіть наоборот, от якийсь там скромний, ніхто нічому нікому не казав, там, чи не казала, а все там файно так. Е, скромність людину завжди украшає, це правда. На скромну людину є більше надії, більше поваги. Е, знаєте, скромна людина, вона не є. Люди вважають, що це є не гонорова людина, не, знаєте, така людина, що такій людині можна довіряти. А як це личить, коли людина скромна і багата, то це вже просто дуже добре. Коли людина справді щось має та не хвалиться, справді щось має та не розказує плани на майбутнє, а просто все примножується, то це надзвичайно гарно і серйозно виглядає з боку по-діловому. Ну так, знаєте, серйозно, з такою людиною завжди будуть рахуватись, бо знають, у людини слово закон. От людина сказала там, я зроблю то і то, все, вірять. До такої людини стараються і лишнє не сказати, і зайве не попросити, або там, бо знають, що людина каже, я тобі, наприклад, там зичу гроші, там, умовно кажучи, на місяць, але щоб ти там віддав, бо знаєш, у мене слово. І всі розуміють, так, у нього слово треба віддати. Або попросити продовжити, ну скаже добре, або там ще щось послухати, от я тобі даю то, віддаш отак, як брав. От, або такій людині довіряють. Така людина може піти і сказати, дай мені своєї машини поїхати. Такій людині дадуть, коли ти приїдеш завтра, раненько буде в тебе. Як щось станеться, я відповідаю. І люд, лю, такій людині вірять. З такою людиною краще рахуються, з, такі, з такою людиною всі краще живуть, і коли воно так у житті, то все це і притягує То завищене очікування, що в нас, якщо ми будемо тримати його в таємниці, воно збудеться. Воно все само притягує. Тому на рахунок цієї теми, що не треба про себе більше думати, як людина заслуговує, це дуже правильно. Це дуже правильно, така моя думка. Мовчати, по факту нехай всі бачать, а людина нехай мовчить. Знаєте, як кажуть, слава буде йти та попереду людини. І та серйозність, і та е, така, знаєте, і людяність, і скромність, вона буде йти попереду людини. І такій людині ззаді просто легше вже йти. Бо, ну, знаєте, є ще такий вислів, згадав собі щось, що спочатку людина на ім'я працює, а потім ім'я працює на людину. Це є дуже, дуже влучні слова, це дійсності правда. Спочатку ми заслуговуємо перед усіма собі свій такий надійний авторитет, людяний авторитет, без самооцінки підвищеної надійність. І тоді краще жити, всі довіряють, всі поважають. І так і самому приємно, і чи самій там це стосується як хлопця, так дівчини, як чоловіка, так жінки. Це на всіх стосується, бо всі ми люди і приблизно думки у всіх одинакові. Дуже часто сказати про себе щось більше не треба, бо справді то більше воно може й не прийти. А коли мовчати, то все то більше воно прийде. Воно прийде і тоді і самому буде тихенько, радісно на то дивитись, як воно все приходить. Знаєте, бо е, тоді набагато легше і те і мати в руках, і ніхто не скаже, що не заслужив, бо всі будуть казати, ну, ця людина заслуговує, вартує, бо вона скромна, ну, нехай і має. То така моя думка, друзі, на рахунок цієї теми. От, радий був з вами поділитися. Ну і до наступної нашої розмови. На все добре вам.